Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую приватний будинок 120 квадратних метрів на ділянці 16 соток у передмісті міста Ужгород в Невицькому. Хто знає, в Невицькому є чудовий замок, гарна природа і прекрасна атмосфера. Даний будинок є газифікований, тобто тут є газ. Увага! Як ви бачите, ось, будь ласка, підтверджуючий знак. Газифікований будинок, 10 кВт електроенергії, 3 біосептика плюс аератор, інтернет, ну і все інше, це в принципі зрозуміло. І що важливо, свердловина 18 метрів. Вода тут досить добра, смачна. Ділянка, нагадаю, 15,8 соток. Я кажу 16, будемо округлювати. Це у нас передній двір, як ви бачите, він великий, його масштаб ви можете оцінити, в принципі, вже на відео. І також за декілька хвилин ви побачите задній двір, він також досить великий, вмісткий. І на даній ділянці ви зможете, я думаю, здійснити всі ваші мрії та ваші плани і втілити їх в життя. Тобто тут територія велика. Також лівий фланг будинку адаптований під те, щоб міг заїхати автомобіль на задній двір. І по стандарту почнемо з вами з того, що оглянемо будинок з фасаду. Фасад утеплений, фасад пофарбований. Ось. Вхідна зона оздоблена. Також зроблено, як ви бачите, бруківку. По периметру будинку і також до виходу з двору. Показую будинок з фасаду і далі йдемо всередину. Нагадаю, будинок 120 квадратних метрів, ділянка 16 соток. Даний будинок можна придбати за програмою єОселя. Ось. Також можна придбати за стандартним договором купівлі-продажу. Є своя власна тераса, вихід на стріху. Я спеціально відкрита вона для того, щоб я міг в кінці відео вам показати, як там все виглядає і що відбувається. Свердловина у нас на передньому дворі. Ось. А септики, три септика і аератор знаходяться на задньому дворі. Ось вони. Вся дощова вода, до речі, відведена. Тобто ніяких калюж у вас і болота на ділянці не буде. І ось така задня частина ділянки. Як ви бачите, територія величезна, місця достатньо. Можна втілити у життя всі ваші На планування, яке, я думаю, вже у вас є, скоріш за все. Якщо ви шукаєте будинок і підписані на мій канал. А хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь. До речі, підписникам, тим людям, які стежать за мною на каналі, часто роблю хорошу знижку на послуги. І так, ідемо далі. Дивимося з вами сам будинок. Почнемо ми з центрального входу. Так, про газ я все сказав, в принципі. В будинку три кімнати, величезна кухня-студія, гардеробна, санвузли, все як має бути. І так, вхідна зона, ось вона у нас. Вона має у нас 5 квадратних метрів, вхідна зона. Ліворуч знаходиться котельня, тобто тут всі технічні речі знаходяться, гідробак, далі тепла підлога, розводка. Ось колектор на теплу підлогу, електрощитова, інтернет, система Ajax. Також тут можливо і зроблено всі виводи для того, щоб зробити. Тут буде ще бойлер, звісно ж, і також виводи зроблено, щоб ви могли тут зробити собі умивальник, якщо потрібно буде таке рішення. Відразу вас веду на кухню-студію. Кухня-студія має 42,5 квадратних метри загальної площі. Якщо розділити на дві межі, тобто на дві зони, це 15,5 квадратів сама кухонна зона, ось вона, та 27 квадратів з копійками це зона вітальні, або зона відпочинку, або студії, хто як уже називає. Як я і казав, будинок газифіковано, стоїть двоконтурний котел Баксі, Італія. І ось у нас іде газова труба. Розведено електрику, теплу підлогу, також підшито стелею, гіпсокартоном і будинок також утеплено. Стоять радіатори, як ви бачите, і також вікна Рехау. Шестикамерні. Також є вихід для того, щоб ви могли в майбутньому собі зробити камін. І є вихід на терасу, панорамні вікна. Ось така тераса, тераса близько 12 квадратних метрів. І вона, мені здається, не входить в загальну квадратуру. Так, кухню студію я показав. Йдемо далі, дивимось кімнати, потім технічні приміщення. Далі перша кімната праворуч. Тут вид з вікна буде на вулицю. Відкрию зараз вікно, покажу. На передній двір. Ось такий вид з вікна з першої кімнати.
Маємо з вами тут 14,2 квадратних метри. Далі ще дві кімнати, тобто у нас тут три кімнати. Далі ця кімната 15,7 квадратних метри. Радіатори також в ніші стоять. Вид з вікна показую на задній дворик. Ось така тераса. Йдемо далі. Як ви бачите, стеля підшита, в принципі, по всьому будинку гіпсокартоном. Йдемо далі. Ця кімната найбільша, має 16,3 квадратних метри. І покажу також вид з вікна. Ось, на задній двір. Ось така чудова у нас така чудова житлова зона була. Тепер показую санвузол. Санвузол у нас основний має 5,2 квадратних метри. Розведено всю електрику, сантехніку, водопостачання, каналізацію. Ідемо далі. Тут гардеробна, вона близько 4 квадратних метрів, та душова окремо. Тут у нас вивід під унітаз, умивальник та душова. Рівні всі зроблено, все як має бути. Тобто, бачите, зроблено, залишено рівень для того, аби ви могли собі спокійно поставити душову підлогу і ні за що не переживати. Тобто маємо з вами 120 квадратних метрів будинок, 16 соток землі. Ось, зроблено, як ви бачите, всі чорнові роботи. Ділянка прекрасна, рівна. І зараз вам покажу, що у нас відбувається на стрісі. Ось, будь ласка. Як ви бачите, перекриття утеплено повністю скловатою. Все як має бути. Тут паробар'єр. Краса. Також утеплено стріху саму. Ось така у нас ситуація з стріхою. Це відкидна система, тобто тут собі спокійно при потребі можна буде використовувати цей дах. Ось. Всім, кому було цікаво, пишіть, дзвоніть. Залишаю у дописі до відео свої контакти. Всіх, кого цікавить під єОселю, також звертайтесь, допоможу, проконсультую. Все як має бути. Всім бажаю Божого благословення, гарного настрою та швидкої перемоги.